YAKTAK або Ярослав Карпук – співак, який популяризує українську музику, зібрав повну залу шанувальників у Вінниці. До міста він завітав разом зі своїм гуртом і подарували шанувальникам справжній драйв. Фани YAKTAK співали та танцювали разом зі співаком, як і під популярні українські пісні, так і під його авторські. З 2021 року Ярослав пише власні пісні, а також музику до них. Юнак має музичну освіту. Під час концерту по залу передавали скриньку для донатів на ЗСУ. Також YAKTAK традиційно розігрував укулеле зі своїм підписом. Цього разу її придбали за 13 600 гривень.
Стараємося на всіх концертах якось допомогти нашим хлопцям. Дуже багато є запитів. Збираємо на те, що захищає життя, а не забирає. Збираємо на автомобілі, на бронежилети, на дрони. Вінниці вдячні за допомогу. Дуже, думаю, впевнений, що назбирали десь, напевно, під 100 тисяч, можливо, навіть набагато більше. Ще не рахували, але така тема є.